Сьогодні в нас солодкий день. По цукерці кожному захиснику вітчизни. Це є цуця, котра контужена. Вона не працює від батарейки. Я не знаю особливо подробиць від тих штук. Очевидно, що воно є друковане на три де принтері. Я їх тримав в руках трохи іншому корпусі. Нас не турбує корпус, нас турбує те, що воно не працює від акумулятора. І не тому, що він заізольований, а тому, що навіть якщо вставити не заізольований, він не вмикається. Чи воно, чи вона. Як воно розбирається? Гвинтів нема, значить на застібках. Та, та-та-та, гарно друкований корпус зі справжнім шклом для захисту дисплея. Конструкція модульна, це напівсаморобка, наскільки я розумію, тобто розробка когось, надіюсь, з наших. Використовуються стандартні модулі, плюс радіоканал, ну, очевидно, вже розроблений під ті задачі. Все можна повідключати. І навряд чи ця схема нас цікавить. Тут у нас є, що в нас є? Wi-Fi або Bluetooth. Ну і основний процесор, мабуть, хоча і радіоканал тут якийсь є. LoRa вісімсот шістдесят вісім дев'ятсот п'ятнадцять. І тут другий радіоканал. Воно має визначати дрони, тобто радіосигнал дронів в широкому діапазоні. Піщалка, вібрік, кнопка для вибору режимів, всього-навсього одна. Два шурупчика, третій на тримачі батареї. І воно в нас в руках. Отака нехитра штука, і розбиратися потрібно нам тут з живленням від акумулятора, як воно організовано. Я думав, що це здалека дросель і тут ді сі ді сі, але ні. Тож як організоване живлення і чому воно не працює від акумулятора, нам прийдеться зараз розбиратися самотужки. Якщо я правильно розумію, то по ю ес бі воно працює. При живленні від ю ес бі, до речі, можна перевірити зараз. Це підсвітка, напевно, чи ні? Та, підсвітка. Ні, не підсвітка, плюс-мінус. Це може бути і живлення. Це може бути живлення. Збираю взад і вмикаємо. Кабель мікро ю ес бі вмикаю, і воно працює. Отак і написано, цукерок, тільки через О чомусь. Приймач, тому маю право включати без антенн. Добре, тут працює, тут не працює. Тестер в руки. Що робити з незнайомим пристроєм без схеми? Правильно, тикати тестером. Перше, що дивлюся, це виясняю, де земля.
Земля йде на корпус, це очікувано. Плюс, то, що я думав за підсвітку, йде напряму. І це плюс валить акумулятора на плату цифрову, а мінус, а мінус не валить. Валить на корпус, але не валить сюди на мінус. А чому? Без сумніву, десь дублюється земля сюдою, тобто все ж таки на плату приходить мінус. Але чому він приходить не по двопіновому конектору, по якому йде плюс? Добре, якщо глянути розпіновку, то тут у нас підписано, можна не шпортатись. Мінус в мене був десь ось в цих рядах, і відповідно я можу подивитися, чи приходить він сюди. Це плюс, плюс на вимикач йде. А мінус, а мінус йде напряму, тобто мінус дублюється. Тобто, як мінімум, плюс і мінус в нас мав би прийти на цифрову плату. Знову ж таки, це легко перевірити ось на шлейфі. три і вісім вольта є, причому зараз дзвониться відносно мінуса, тобто є мінус. Може, через діод там йде три і вісім вольти, приходить. Але три і вісім вольти. А чому три і вісім, а не п'ять? Адже з ю ес бі п'ять чи три і вісім достатньо. ді сі ді сі перетворювачів принаймні тут немає. Це захист і керування бузером. Це можуть бути... Хто це може бути? Хтось. Це можуть бути лінійні стабілізатори, наприклад, зарядка. І керування бузером, напевно. А тут лінійний стабілізатор, скоріше за все, для живлення радіоканалу. Тому тут нічого цікавого. Добре, повторно. Вимикаємо. Там можна не вимикати. Плюс-мінус сюди. Підключаю живлення. І тут є вимикач. І воно включається. Хлопці, ви з мене прикалуєтеся, ви просто вимикач не включили, чи як? Чи воно в зборі не працює? А ну давайте попробуємо в зборі. <clears throat> Встромляю як по паспорту. Вставляю акумулятор, воно не працює. Вмикаю вимикач і воно працює.
Що ж, ремонтуємо робоче. Добре. Ще перевіряю технічне завдання на всякий випадок. Детектор дронів від акумулятора не працює, від зарядки працює, але якщо поворушити кабель, на екрані з'являються ієрогліфи. Коли він не працює від акумулятора, і ви маєте живлення від ю ес бі, коли ви дрочите кабель, у вас пропадає контакт, відповідно маєте збої по живленню, звідси ієрогліфи. Тому це не питання. Я не знаю, чому ви не знаєте, якщо ви тим користуєтесь, але ось тут прихований є вимикач. Це воно в сон пішло. Дивіться, де він прихований. В корпусі його майже незамітно над акумулятором. І якщо його виключити, то пристрій від акумулятора не працює. А якщо його включити, то пристрій від акумулятора працює. Шкода часу втраченого. Максимально швидко то пакую, відправляю вам назад. Хай береже. Хлопці під шумок з цукеркою заслали мені цукерок, таких як я люблю. Клеми точно пригодяться, використаю. Конектори, куски дроту. Я то собі зроблю для тестування інверторів, або може десь на парасольки піде. І екструдер. Екструдер для флюсу дядька Максима. Мені вже хтось хотів подарувати, я поморозився. Я щось думав, що мені шприцом зручніше. Дивлюся, що воно получиться довше, ніж штовхач, це мені незручно буде. Напевно, подавати флюс по чуть-чуть важілем, мабуть, таки зручно. Попробую, дякую. Не знаю, чи буду користуватися. Я старий і, як то кажуть, користуюся тим, до чого звик. Дякую. Ну, але раз ви зі мною так, то я теж так можу. Що є під рукою. Дякую вам. Відправляю максимально швидко, щоби не було простою з детектором.